Мене звати Аліса Павловська, я кінний кореспондент. Ми знаходимося у серці кінного спорту України – Київський іподром. Моя кінна кар'єра почалась саме тут, у кінній школі «Авангард», що знаходиться буквально тут поруч. Минуло п'ятнадцять років, але тут все залишилось, на жаль, так, як і було.
Тобто іподром, наприклад, не має таких коштів, щоб типу, ну, відремонтувати. А ця територія зараз на, на даний момент належить К М Д А. К М Д А вічно нам все не на часі, там все не на часі. Ну, понятно, що і до війни було не на часі, а коли війна, то точно не на часі, і те, і все.
Ми знаходимося на території стаєнь, конюшень та усієї прилеглої території. А ось це як виглядає справжнє життя. Київський іподром відкрився у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, тобто йому вже шістдесят п'ять років. Не всі конюшні Києва – це рівень Еквідесу або навіть ще вище. Не дивлячись на всю цю загальну атмосферу іподрому, бойове поле з виїздки, де ми зараз будемо знімати, воно виконане з трави. Це єдине зелене поле, а в Києві та Київській області всі інші – це піщані. Іподром – це приклад того, як, незважаючи на інфраструктурні та фінансові проблеми, може зберігатись все ж таки кінний спорт в Україні. Ні, ми не на сільському стадіоні, це трибуна іподрому. Тут, на жаль, вже давно не сидять глядачі в шляпках. Велика площа має утримуватись великою кількістю працівників та людей. На жаль, то також є дефіцит через те, що недостатнє фінансування. Тому в результаті ми маємо занедбані приміщення, пусті трибуни. Ось ці всі змагання, що ви тут зараз бачите, виїздка, крос, конкур – це все благодійність самих спортсменів. Олег Перелигін, Марія Руда, суддівська колегія – це все благодійність. Друзі, нам пощастило познайомитись з працівником адміністрації іподрому. Він тут працює з дев'яносто п'ятого року, його батьки тут ще працювали, він тут ще пам'ятає все змалечку. Він нам розповів, що наразі іподром належить К М Д А. І через воєнний стан вважається, що це якби не на часі вкладати сюди гроші. Але такий стан іподрому був ще і до війни. Тому ми б хотіли звернути увагу К М Д А, міської громади на таке величезне місце сили та спорту.